Всім привіт! Сьогодні розпаковка. Значить, задовбав мене трошки той трактор за літо. Як задовбав, він роботу робить. Все. Але тече, як, як то виразитись без літературних слів. Ой. Як самка собаки весною. Отак. Це знову тече е, вал, там, де навісний механізм. Значить, це замовив уже ось такі резинки. Ну, пишуть, наче має підходити. Розберемо, побачимо. Брав усе в магазині. Зробимо трошки рекламу. Е, магазин називається. Ой, дайте згадаю. Photon, Photon Parts. Отак. В описі додам посилання на магазин. Так, вже їх знають. Значить, замовив отаких чотири резинки. І ще ось такий фільтрик. Але якби знав, що з ним в комплекті йде, отут він стоїть, то і не замовляв би. Але там двадцять гривень, ладно, хай валяється. Це в мене також постійна проблема за цим. Він забивався раз в рік. Зараз поставив в баку такого. Вже цього року не чистив. Розберу, побачу, можливо, засмічений. Далі друга проблема — це тече з Т Н В Д. Витікає солярка з, ой, з пробки, де сапун, сапун, як там. І казали, потрібно замінити ось цю штучку, це насос підкачки ручний. Казали, він перепускає, через те рівень там піднімається і все. Капає. Воно нічого критичного, капає та й капає, але так. Не люблю їздити, коли воно набивається пилюкою, те масло і все. Не знаю, з якої сторони підійти до того трактора. Мокре, соплить. Е, що сподобалось, заказав я цей насос у них. Точніше, зробив на сайті замовлення, на Viber відписали, сказали, скиньте фотку. Скинув фотку, вони кажуть, ти не той вибрав. Ми покладемо такі, як треба. А, ну, тобто, піклуються про клієнтів.
Ну, ще не пробував, не ставив, але сказали, має цей підійти. Не той, що я замовляв. Там я бачив, оця штучка була з цієї сторони. Ну, значить, не підійде. А це ще комплект кину. Ще дві таких резинки від Ловола. Розміри. Але, мабуть, вони мені не підійдуть. Ну, ти таке. В хазяйстві воно завжди пригодиться. Насос був в такій коробочці. Так що. Дякую магазину. Все відправили, ото я замовив в суботу. А сьогодні понеділок, одинадцята ранку, і воно вже у мене. Замовляв десь біля часу дня в суботу. Тобто і нова почта тут спрацювала, і магазин. Це їхало не в місто, а в село вже мені. Тобто все оперативно. Зараз піду, буду пробувати щось розбирати, не хочеться, не люблю я того діла. Краще б щось попаяв, але що, що зробиш? Іду, можливо, ще щось підсніму, підзніму. Дякую за перегляд. До побачення. Зняв я цей насос підкачки. Так воно виглядає. От. Значить, у цій сіточці було сміття трошки. Вичистив. Не можу до... О, в принципі, вичистив. Можна не міняти. Далі. Без напільника ніяк. Тут прийшлось трошки спиляти, бо не заходить. Ну, це замотав, як же ж без ізоляційної стрічки синьої, ніяк без неї в наших ремонтах. Це щоб коли спилював, щоб не налетіло всякої срані. Так, з насосом підкачки все. Поставив, масло залив двісті двадцять чи двісті тридцять грам приблизно. Ну, не приблизно, двісті двадцять п'ять, ладно. І час покаже, чи в цьому була проблема, чи ні.
Вже ефект плацебо спрацював, заводив, наче став рівніше робити. Ну, то таке. В машині завжди масло поміняєш, воно так гарно робить. Я ж кажу, ефект плацебо. Зараз будемо приступати до оцього механізму з цими резиночками. Знову замінимо, міняв весною і потекли. Отут я вже рік їздив без цього, це переключення валу на сімсот двадцять, здається, п'ятсот сорок сімсот двадцять. То вже поставив. Трішки вигнув рычаги. Здається, нічого не варив, тільки перерізав, так як ставив цього ящика, він стояв там, той рычаг. Зараз він отут. То і зараз хлоп, хлоп, легенько, все. А, обрізав, здається, оцього рычага трішки, нарізав різьбу, щоб він був менший. Чи то... А ні, оцього я обрізав. Ну, неважливо. Все підганялось по місцю. Зараз знову будемо цього вала вибивати і дивитися. Міняти резинки, бачити, надовго воно поможе чи ні. Так, все, закінчив ремонт. Побачимо, як воно далі себе покаже. Ці резинові кільця, що замовляв, вони були плотніші такі, дуже туго зайшли. Порівняно з тими, що минулого разу ставив. Тобто є надія, що рік походять. І, в принципі, по... О, чути, що вони так плотненько там сидять. Побачимо, як вже буде. Долив трошки мастила сюди. В Т Н В Д залив мастило. двісті. А, я вже казав. Е, справився цей раз швидше, ніж минулий раз. Минулого разу я занадто цей вал подав сюди. І там щось всередині забув, що ну, зіскочило. То мусив знімати оцю кришку, все, зливати повністю масло. Цього разу акуратненько чуть подав, кільце піддів, висунув. Друге надів. Тут такі втулочки ті металеві. Одна на одну киянкою постукав. Все.
І банні процедури провів, помив його. І будемо бачити як. Вибачайте, якщо довге відео, якщо щось не зрозуміло, запитуйте. Значить, каталожний номер, точніше, арт номер, код лишу, щоб бистренько на сайті ввести номер і знайти резинових кілець і так само насоса підкачки. Все, до побачення.